Безліч разів чув питання, навіщо тобі на автоматі ліхтарик? Відповідь надзвичайно проста: щоб бачити в темряві. Тобто я хочу бачити в темряві, не просто підсвічуючи з шолома або з налобного ліхтарика, а і в напрямку саме ствола. Банально в темряві я хочу розрізнити, це є союзник чи це є ворог. По-друге, я в принципі хочу побачити, чи є хтось у... Це може бути будівля, бліндаж, підвал і так далі. Я не служу в піхоті там або в розвідці, але всі повинні розуміти, що те, що ви не знаходитесь в піхоті, це не означає, що ви у Бога за пазухою, і не означає, що вам не доведеться брати участь у якихось оборонних або атакувальних діях і безпосередньо стикатися з противником, будь то ел бе зе або де ер ге, це неважливо. Також наступне питання, або навіть не питання, а такі е, застереження, побоювання, які висловлюються, це те, що ліхтарик е, може видати позицію, його можна натиснути там випадково і видати свою позицію. На це відповідь доволі проста. Якщо ворог уже знає, що ви там, то значення будуть мати ваша швидкість, агресія, темп. Вже не буде мати значення ваша скритність і якесь маскування. Це перший момент. І другий момент. Якщо ви вже знаєте, що ви на ворожій території і ви знаходитесь у темряві, а особливо якщо ви заходите в темряву з, зі світлої сторони, то вам просто життєво необхідно мати ліхтарик на зброї для того, щоб вчасно побачити ворога. Також від випадкового застосування існують отакі от штучки, отакі от насадки. Тобто зараз я, якщо буде видно, бачите, я натискаю і нічого не видаю ніяку позицію. Якщо я знімаю цю насадку, вона лишається на місці. Я натискаю знову. І все. Звичайно, вона може іноді за що зачепитися і злетіти, але це вже ваш обов'язок і ваша відповідальність контролювати, щоб вона була на місці. Особисто я користуюся Streamlight, тому що він не надзвичайно дорогий і конкретно у цієї моделі йде виносна кнопка. Тобто я можу, тримаючи, можу, тримаючи руку отут, таким чином натискати. Рекомендую всім використовувати перевірені американські бренди, які, власне, перевірили їхні військові, поліція. Вони були протестовані роками. Надзвичайно надійні ліхтарики, надзвичайно потужні. Дякую за увагу.